Кожне тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Вашу працю непросту, за вчительську любов святу ми вас вітаємо. Ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові.
Хай Бог дає портфель гроші, хай учні будуть всі хороші. Нехай освіта буде перспективною, а не лише важливою і потрібною.
Вітер віє, мете хурделиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти?
I go crazy, now you're gone, now you're gone. I realize my love for you was strong, and I miss you here, now you're gone.